Починається ХХ століття. 1900 рік. Місяць квітень. 1 квітня, неділя. У Німеччині починає дію новий тариф на телефонний зв'язок. В Іспанії набувають чинності суперечливі податкові закони. 2 квітня понеділок. В Австрії міністерським указом заборонено використання сурогатів замість хмелю при виготовленні пива. 3 квітня вівторок. Нідерланди схвалили Конвенцію про постійний третейський суд у Гаазі, метою якого є вирішення міжнародних спорів мирним шляхом. 4 квітня середа. В Брюсселі на вокзалі було вчинено замах на принца Уельського Альберта Едварда. Але він залишився неушкодженим. 5 квітня четвер. У Франції заборонили католицьким єпископам призначати викладачами у школи, а також читати проповіді монахів з орденів, які не були відповідно для цього схвалені. 6 квітня п'ятниця. Німецький художник та ілюстратор Антон фон Вернер святкує своє 25-річчя на посаді директора Берлінської академії мистецтв. 7 квітня субота. В Італії граф Коріолано Понца ді Сан Мартіно стає військовим міністром та наступником Джузеппе Мірі, який пішов у відставку через зв'язки з мафією. 8 квітня неділя. В Албанії, яка була частиною Османської імперії з 1468 року, збираються сепаратисти, щоб вимагати незалежності своєї країни. 9 квітня понеділок. У Німеччині набуває чинності закон, згідно з яким вилучення електроенергії, тобто крадіжка електроенергії, є кримінальним злочином. 10 квітня вівторок. На Гамбурзькій верфі спущено на воду двохгвинтовий пароплав «Кронпринц», побудований для лінії з Німеччини до Східної Африки. 11 квітня середа. Бельгійський король Леопольд II з нагоди свого 65-річчя подарував бельгійській державі кілька мисливських замків і ферму в Равенштайні. 12 квітня четверг. Конгрес США ухвалює так званий закон Форакера, через який Пуерто-Ріко буде керувати губернатор, якого призначатиме американський президент.
13 квітня п'ятниця. Громадянська війна, яка спалахнула в Колумбії в квітні, вирує в країні та охопила район Панамського перешийку. 14 квітня субота. До Женеви прибувають делегати Другого з'їзду Закордонного союзу російських соціал-демократів. 15 квітня неділя. У Китаї забороняють антихристиянське та ксенофобне таємне товариство боксерів. Незважаючи на це, асоціація продовжує мати багато прихильників. 16 квітня понеділок. У Магдебурзі відбулася прем'єра драми Йоганнеса Шлафа «Майстер Ольце». Твір належить до натуралізму, літературному напрямку того часу. Однак він не сподобався публіці. 17 квітня вівторок. У Брюсселі звинувачують 10 торговців через масові вбивства і звірства у Конго, які вони скоїли через свою жадібність. 18 квітня середа. Віденська газета повідомляє, що в березні Римо-католицьку церкву в Австрії полишили майже 9 тисяч осіб. 19 квітня четвер. Міська рада Берліна схвалила 50 тисяч рейхсмарок на оздоблення вулиць під час візиту австрійського імператора Франца Йосифа І. 20 квітня п'ятниця. У Німеччині Асоціація викладачів університетів для народних курсів проводить свої перші загальні збори в Мюнхені. 21 квітня субота. Прем'єра суто натуралістичної драми Генріка Ібсена «Привид» відбулася в німецькому театрі в Берліні в постановці Отто Брама. 22 квітня неділя. В Німеччині тривають останні приготування до введення в експлуатацію нового поромного сполучення між островами Штральзундом і Рюгеном. 23 квітня понеділок. У Богемському парламенті розпочалися обговорення питання про державну мову. Чехи вимагають рівності своєї мови з німецькою. 24 квітня вівторок. У Лондоні розпочинається міжнародна конференція з питань захисту тварин в Африці. Учасники – європейські держави та держава Конго.
25 квітня середа. Побудований для Японії броненосний крейсер спущено на воду на верфі «Вулкан» в Штеттіні. Команда такого крейсера складає 200 матросів. 26 квітня четвер. Вибух динаміту на ливарному заводі в Південній Африці вбив 65 людей. Завод служив бурам як склад боєприпасів. 27 квітня п'ятниця. У Канаді велика пожежа знищила значну частину столиці Отави. 2000 сімей залишилися без даху над головою. 28 квітня субота. В німецькій газеті повідомляється, що солдатам-протестантам довелося стати навколішки перед вівтарем у католицькій церкві в Дрездені. 29 квітня неділя. У бельгійській столиці Брюсселі близько 60 тисяч робітників демонструють за запровадження трудових пенсій. 30 квітня понеділок. Щоб приборкати контрабанду, російський міністр внутрішніх справ Сапєгін забороняє євреям селитися поблизу німецького та австрійського кордонів.